Вітаю всіх на моєму каналі. Іноді буває так, що наша улюблена петунія починає в'янути, незважаючи на те, що ми її добре поливаємо, і згодом зовсім гине. Далі у відео я покажу, чи варто хапатися за фунгіциди і намагатися спасти рослину. Цю сурфінію я придбала в Епіцентрі для розширення своєї колекції. Хоча таке рябеньке забарвлення особисто мені не дуже подобається. На жаль, рослину вразила сіра гниль та пошкодила білокрилка. Це кашпо ще в магазині зсередини виглядало хворобливо, а зараз і зовсім зачахло на очах. Привести до тями цю сурфінію, мабуть, вже неможливо, але я все ж таки спробую. Зважаючи на те, що в мене це єдиний екземпляр і мені потрібно хоч два живця зняти, щоб розмножити цей сорт. В минулому році в мене також загинув крапчастий сорт, тільки бордового кольору. І тоді я думала, що це я його просто перелила, тому що ґрунт був доволі таки вологий і закисший. Я намагалася врятувати його шляхом просушування на сонці коріння, але коли я витряхнула його з кашпо, то побачила, що коріння там практично немає. Але все ж таки надіялася на те, що якісь корінці все ж таки виживуть і вона відійде. Але ні, не сталося, як гадалося, вона повністю загинула. Тепер я вже думаю, може, це крапчасті сорти такі ніжні і так легко вражаються сірою гниллю, яка вражає не тільки листя, а й коріння. Буває так, що дивишся на рослину, наче стоїть-стоїть, а потім день-два виймаєш, а там коріння зовсім нема. Взагалі будь-яку нову рослину, придбану у магазині чи навіть подаровану, потрібно одразу ставити на карантин, тобто ізолювати від здорових рослин та обробляти від шкідників та хвороб негайно. Я знехтувала цим правилом і цього разу, і минулого року, і от тепер маю клопіт. Оптимізму мені додає те, що я бачу, що де-не-де є зелені пагони, які доволі таки непогано виглядають. Ось, наприклад. Це свідчить про те, що коріння ще не повністю вражене сірою гниллю та більш-менш виконує свою функцію, тобто живить рослину. І це дає мені право надіятися на те, що ще можна спробувати врятувати цей кущ. Отже, що я зараз буду робити? По-перше, видалю всі пошкоджені листочки.
Також всі бутони та квіти, які забирають у рослини останні сили. Якщо ж у вашої рослини вражені уже всі листочки, то не вагаючись, видаляйте всі, залишаючи самі тільки стебла. Не переймайтеся, якщо стебла зелені та наповнені вологою, на них з часом з'являться молоденькі здорові пагони. Або рослина зі сплячої бруньки випустить новий пагін майже з землі. Ось такий тепер має вигляд кущ, загущеності немає, через що повітря та сонячне світло може безперешкодно проникати до всіх листочків, пагонів та ґрунту, стримуючи розвиток хвороб та пришвидшуючи підсихання ґрунту. А як відомо, грибок, який викликав хворобу, дуже не любить гарної циркуляції повітря, сонячних променів та високої температури. Щоб вилікувати коріння від хвороб та знищити збудник хвороби в ґрунті, проливаю сурфінію фунгіцидом «Енергодар», що є вітчизняним аналогом препарату «Превікур» у дозі три мілілітри на літр води. А потім оброблю зелену масу фунгіцидом від сірої гнилі «Свіч» у дозуванні два грами на літр води. Ви, мабуть, звертали увагу на те, що коли петунія вражена хворобою, то ґрунт під нею майже завжди перезволожений і навіть закисший. Це відбувається тому, що коріння вже не може всмоктувати вологу з ґрунту. І тому перед проливанням хворої рослини фунгіцидом «Енергодар» за можливості дайте просохнути ґрунту десь на сонечку або у місці, що добре провітрюється. Від білокрилки я оброблю сурфінію по зеленій масі препаратом Тепікі у дозуванні чотири грами на літр води. Отже, пройшло десять діб з того моменту, як я почала реанімувати свою хвору сурфінію, і, як бачите, це було недаремно. Як видно, сурфінія ожила, повеселішала, почала нарощувати зелену масу та навіть зацвіла. Тож не поспішайте виносити хвору петунію на компостування, навіть якщо в неї залишилися самі тільки зелені стебла. Спробуйте її реанімувати, ізолювавши від інших здорових квітів, звичайно, та обробивши від хвороб та шкідників. Тепер, коли коріння вилікувано та добре виконує свої функції, можна і потрібно підживити кущик добривами. Це може бути будь-яке комплексне добриво для квітучих рослин. Я, наприклад, застосовую спочатку монофосфат калію для кращого нарощування коріння та підкислення ґрунту.
у дозі чайна ложка на два з половиною літри води. А потім через три-чотири доби застосую добриво з формулою п'ятнадцять п'ять тридцять. Високий вміст калію сприяє інтенсивному цвітінню, також підвищує стійкість рослин до хвороб та шкідників, а азот допомагає наростити втрачену зелену масу. Також кожні десять днів я буду обробляти цю та інші сурфінії по листу та під корінь триходерміном або біофунгіцидом Фітоцид Р, щоб попередити спалах хвороб. На квітах не обов'язково застосовувати біологічні фунгіциди, звичайно, достатньо хімічних, але я готую біорозчин для городини, тож за компанію обробляю і квіти. Дякую за перегляд, до нової зустрічі!